В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні відбулася конференція, яка об'єднала хірургів та анестезіологів. Майданчик був створений для обміну досвідом та обговорення професійного розвитку. Завідувач хірургічним відділенням медзакладу Анатолій Богуш наголошує, важливо постійно вчитись та переймати досвід іноземних колег.
Це брати нові досягнення європейського, світового рівня, щоби втілювати це в практику. І особливо така тема досить важка – це забезпечення доопераційного, післяопераційного ведення пацієнтів. Це тяжка патологія, це панкреонекрози, це різна гостра хірургічна патологія. І разом з тим ми представимо здобутки нашого відділу, а також був відеообхід, ми представимо пацієнтів, які лікуються в центральній міській лікарні, в хірургічному відділі.
Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Центральної міської лікарні Володимир Вовчук зізнається, найскладніше в наш час працювати з військовими, особливо з тими, хто пережив полон. До них необхідний спеціальний підхід та обережність.
На нашій базі багато лікується наших поранених хлопців, наших героїв. Там дуже багато своїх особливостей. Не тільки в плані медицини, а в плані психологічного стану цих хлопців. Важливо дуже знайти якийсь підхід до них, якось розрадити, заспокоїти, бо вони, як правило, всі мають такі нервові всякі ситуації.
Конференцію відвідала й директорка департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойчук. Вона переконана, анестезіологія дотична і нерозривно пов'язана з усіма галузями медицини.
Ми звикли говорити і думати, що анестезіолог – це про операцію, але це ні, тому що анестезіолог супроводжує різні напрямки медицини, це від знеболення в стоматологічній практиці, в пологах і, звичайно, оперативні втручання. Це про безпеку, це про комфорт для хірурга і про якість послуг для наших пацієнтів. У нас в області на сьогодні є 333 анестезіолога, із них більше 50 – це є дитячі анестезіологи. І мені дуже приємно, що сьогодні на цьому заході дійсно піднімається власне мультидисциплінарний командний підхід.
Конференцію присвятили Дню анестезіолога. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».